Харків. Весна 2024 року. Чергова російсько-українська війна. У котрий раз нас намагаються стерти у таборову пилюку. Скільки ще поколінь відчуватиме цей порох і цей прах на своїх вустах. Такою саме драматичною була і весна 1949 року. І так само стирали у таборову пилюку людей, які не бажали ставати гвинтиками радянської ідеологічної машини. Ми не знайшли портретів багатьох із тих, про кого говоритимемо. Їхні обличчя стерті з історії. Та є ще їхні імена, і вони сьогодні повернуться до нас.
Праха мертві псевдоніми. Драма хроніка 1949 року в двох діях з прологом та епілогом. В ролі космополіта Володимир Савелійович Морський.
Доля відомого харківського театрального критика, викладача кафедри історії театру Театрального інституту Володимира Морського майже не знайома сьогоднішнім театрознавцям, та він був викладачем і відомим театральним критиком.
Морський народився 1900 року. Вже замолоду, у 20-40-х роках, друкувався у харківських газетах «Пролетарій», «Харківський рабочий», «Красное знамя», журналі «Театр» під псевдонімами ВЛМ, М, Нейві, що в перекладі з англійської значить «морський». І саме Морському судилося стати одним з героїв драми, яка відбулася на початку 1949 року в Харкові.
Кампанія боротьби з космополітизмом розгорталася за законами сталінської драматургії і розпочалася ще в 1946 році, коли травили Анну Ахматову і Михайла Зощенка. А вже від початку 1948 року саме в Харкові розпочалося безпрецедентне за масштабами державне знищення діячів культури, науки, мистецтва під гаслом боротьби з формалізмом, а далі з космополітизмом. В кожному номері газети «Красне знамя» публікувалися матеріали публічних самозвинувачень діячів культури.
Літо і осінь 1948 року пройшли на подив тихо. Настав 1949 рік. Сигналом до початку першої дії страшної вистави стала доповідь генерального секретаря Спілки радянських композиторів Тихона Хреннікова про творчість композиторів та музикознавців, а конкретно про оперу «Велика дружба» Вано Мураделлі. А вже за 2 тижні, 28 січня, у «Правді» з'явилася нищівна стаття про одну антипатріотичну групу театральних критиків. Йшлося про столичних критиків Олександра Гурвича та Юлія Юзовського. Далі було розгромлено монографію Олександра Борщагівського «Драматургія Тобілевича».
Черга харків'ян настала 25 лютого, коли в газеті «Красне знам'я» було передруковано статтю донос Георгія Степового «Підголоски космополітів». Одним з цих підголосків був названий і Володимир Морський. Так вперше він з'явився на сцені в незвичній та небажаній для себе ролі видатного космополіта.
Стара віденська оперета, яка відрізняється від радянської як роза від будяка, пред'являє серйозні вимоги до театру. На сцені повинні виступати артисти, які вміють гарно співати, тонко відчувають природу смішного.
Цитату було приведено з рецензії Володимира Морського на виставу театру оперети «Летюча миша», вміщеної в газеті «Красне знам'я».
Автор рецензії Володимир Морской, один із послідовних і найбільш цинічних космополітів, який завдяки лібералізму редактора газети «Красное знамя» использовал сторінки советской газети для відвертого і злобного поплюження советского искусства. Якщо йдеться про совєтську п'єсу, Морской відшукує весь арсенал лайливих слів. Який низькопоклонник перед западноєвропейською опереточною культурою міг так відверто виразити свій убогий символ віри?
Пішло? Я готовий. Для цинічного космополіта Морського найсвятіше почуття радянської людини патріотизм також є об'єктом для обивательських дотипів та знущань.
28 лютого 1949 року доклад про підсумки 12-го пленума правління СРП Спілки радянських письменників та стан і завдання літературної критики на Україні. Любомир Дмитерко піддає українську критику повному розгрому.
Наклепник В. Морський зажив собі земної слави своїми пошлими дотепами на зразок того, що віденська оперета відрізняється від радянської, як троянда від будяка. А наклепник Гель... Гель... Ван... Гель... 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 Бейн! А наклеп систематично стверджував, що драматургія Максима Горького важка для постанови в театрах. Щодо п'єси «Весілля в Малинівці», яку В. Морський назвав героїчною комедією, то ми ніякої героїчної комедії на сцені не бачимо. Бейн! Вона вже давно перетворилась на оперетковий дивертисмент, центральним персонажем якого є балетмейстер Попандопуло з його дивовижним жаргоном, написаним за рецепта ворога і наклепника Бабеля, якого на той час благополучно знищили.
А окремих котовців, солдатів загону Котовського, показав мало не рідним братом Попандопулом. Невже їм не зрозуміло, що Юхвід в перекрученому, окарикатуреному вигляді показує героїчну епоху громадянської радянської війни?
13 березня в газеті «Красне знам'я» був надрукований звіт про відкриті партійні збори в Харківському театрі опери і балету під назвою «За високу ідейність в мистецтві». Ось слова секретаря партійної організації театру Баленко.
Місцеві лжекритики Морський, Гельфендбайден, Лівшиць, Мілявський уперто замовчували наші роботи. Особливо ми відчували допомогу Морського. Готуючись ставити оперу Лакме, театр спробував дещо змінити лібрето, надати опері ідейну загостреність, показати в ній пригноблення народів Індії англійськими імперіалістами і тим самим збагатити її зміст. А Морський рішуче осудив таку зухвалість театру. Він став на захист старого текста, висмикував з нового текста дві-три цитати і глумився над нами.
Усі учасники зборів доповнювали доповідь новими фактами, що змальовували Морського та інших горе-критиків як естетів, що вклоняються перед Заходом, як повних невігласів у питаннях мистецтва. 16 березня газета «Красне знам'я» опублікувала звіт про збори у Харківській організації Спілки радянських письменників з красномовною назвою «До кінця викоренити космополітизм». Серед тих, хто доповідав, Сергій Мушник і дитяча радянська письменниця Наталя Забіла.
Гельфандбейн! Мілявський!
Лівшиць, Морський доволі довго орудували в обласній літературній та особливо театральній критиці, де вони широко застосовували весь арсенал політичної диверсії. Від грубої критики та явно провокаторського зіштовхування театрів з правильного шляху
до єзуїтського замовчування театральних досягнень.
Ці жалюгідні пігмеї намагалися викривити, змінити шлях радянського мистецтва, принудити його плестися за розтлінним західним.
Виступ Зе Каца був зовсім не партійним. Як писав про нього товариш О. Кравцов, Кац не любить людей, не любить вітчизни, пише наклепи, знущається. Гнусний диверсант від літератури, огидний космополіт підняв руку на святая святих радянської людини, на радянську вітчизну. Ця брудна рука буде відрубана.
Я, пулеметчик 18-й армии. Я открою огонь по вражеским целям. Я не буду тут говорить про Морского и Гельфандбейна. Они уже трупы. Моя мишень номер один — Зельман Кац.
23 березня 1949 року звіт про ці збори, на яких серед звинувачених було названо Григорія Гельфандбейна, Володимира Морського, Лева Лівшица, Бориса Мілявського, Зельмана Каца, Леоніда Юхвіда, був опублікований в газеті «Радянське мистецтво».
На чолі Харківського відділу антипатріотичної групи критиків, які орудували на Україні, стояв войовничий і злосливий космополіт та невіглас В. Морський. Вся писанина і усі проповіді його були спрямовані на дискредитацію радянського мистецтва, на пропаганду розтлінної культури буржуазного Заходу.
Його оцінки вистав і п'єс разюче схожі на погляди Юзовських, Гурвича й Борщаговських. За вказівкою своїх ідейних вчителів він люто накидався на нові твори радянських драматургів, свідомо замовчуючи їх та схвалюючи розпусні п'єси.
Наприклад, п'єсу Корнійчука «Макар Діброва» Морський разом зі своїми студентами розглядав з естетських, формалістичних позицій. Та і вся педагогічна діяльність Морського, як от його семінари з критики, було перевірено і визнано особливо шкідливими для студентів.
Морського тоді звинуватили в тому, що в інші часи викликало б здивування та повагу. Його критикували за широкий обсяг знань, який давав йому право писати занадто багато про різні жанри мистецтва – театр, кіно, музика, цирк, перетворивши його на сноба з вульгарними манерами.
Морському поставили за провину схвальне ставлення до західного кінематографу. Студенти, бач, писали в нього на лекціях рецензії на голлівудські бойовики. Та ігнорування радянського кінематографу, радянської драматургії, радянської режисури.
1 квітня на відкритих зборах було переобрано голову Харківського відділення СРП. Був обраний Петро Панч. Леоніда Юхвіда, який був його попередником на цій посаді, було названо верховодом харківських космополітів. І знову знущалися з Володимира Морського, якого буцімто надихав Леонід Юхвід.
Того ж дня, 1 квітня, відбулися ще одні збори у спілці композиторів Харкова. Замість злочинного формаліста Дмитра Клібанова був обраний товариш П. Гайдамака, який тоді керував театром опери і балету. На зборах була буквально знищена симфонія Дмитра Клібанова «Бабин Яр». Не обійшлося і без тусанів на адресу критиків.
Очевидь, мало підготовлений до такого шквалу публікацій читач не розумів, що це за злочин такий космополітизм, якщо знадобилось пояснювати, за що його має ненавидіти радянський громадянин. 20 квітня в газеті «Радянське мистецтво» роз'яснювалось: космополітизм і націоналізм не протилежності, а лише два боки буржуазно-імперіалістичної ідеології. На цьому перша дія страшного спектаклю закінчилася. Влітку вже нічого не було чути про якихось космополітів, тільки про проблеми майбутнього врожаю.
Дія друга відбулася вже без глядачів. Безпартійний журналіст і єврей Володимир Савельович Морський був змушений піти з театрального інституту. Надалі він працював на Харківській кінофабриці редактором з монтажу.
Весною 1950 року були проведені арешти. Проти Морського, якого арештували 8 квітня, було висунуто звинувачення в антирадянській агітації.
Після цього критик був засуджений по статті УК 54.10 на 10 років таборів. Після цього критик був засуджений по статті УК 54.10 на 10 років таборів. Критик був засуджений по статті УК 54.10 10. Критик був засуджений на 10 років таборів.
Після цього критик був засуджений по статті УК 54.10 на 10 років таборів. Критик був засуджений. Критик був засуджений. 10 років таборів. Критик був засуджений.
Морський умер в Івдельлазі 18 листопада 1952 року. До хеппі-енду, повної реабілітації свого доброго імені, він не дожив.
Реабілітований був за відсутністю змісту злочину, а не як безвинно постраждалий.
Постраждала від цієї кампанії навіть дочка Морського, яка не знала свого батька з 3 років. Отримавши кваліфікацію лікаря, вона мала сама шукати роботу у Воркуті, далеко за полярним колом, щоб уникнути арешту та засудження як дочка космополіта.
На завершенні другої дії космополітичної драми можна було б поставити крапку. Але саме з цієї крапки починається інша драма – професійна біографія знаного харківського театрального критика Валерія Айзенштадта. Сам Валерій Айзенштадт в свій час також писав театральні рецензії до газети «Красне знам'я». Але драма вчителя, що розігралась на очах у учня, визначила його обережну поведінку на багато-багато років вперед.
Його поведінку і поведінку всього покоління української інтелігенції. Традиції театральної критики, які існували до цього викоренення незручних, просто зникли.
«Праха мертві псевдоніми» – цитата з вірша харківського поета Ігоря Муратова, написаного на смерть одного з учасників космополітичної драми Лева Лівшиця. А за суттю – реквієм всім, кого вбив і зламав 1949 рік.
Завершенням нашого проекту повинні були стати історії життів тих, хто у харківській трагедії 1949 року зіграли ролі протагоністів, борців за панування радянської системи. Ми хотіли показати їхні портрети. О, вони прекрасно збереглися в аналах історії. Хотіли навести списки тих досягнень, які вони мали від цієї системи, своєрідні 30 срібняків. Наївні. Ми ще сподівалися, що бодай хтось із них усе ж таки визнав свою провину перед Володимиром Морським і усіма, кому вони зламали життя, вибачився перед ними чи розкаявся так само публічно, як публічно виступав із звинуваченнями на їхню адресу. Та де там? Життя підкинуло нам несподіваний і неймовірний фінал. Коли ми почали пошук інформації, про кожного у офіційних джерелах було зазначено, що вони виступали за космополітизм, захищали тих, кого в ньому звинувачувала влада, і мало не однією ногою стояли вже за воротями гулагівських таборів у тому злощасному 1949-му. І всі ці дописування датовані терміном після 1991-го. Сподіваюся, ні у кого більше нема питань щодо джокерів у нашій роботі.